Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Як дев'ятирічного Сергія із-під криги рятували односельці та що пов'язує черкаські проїзди із затопленими більш як півстоліття тому селами? Про це детальніше вже за мить. Це новини на Суспільному. В студії Марія Гаврилян, переклад жестовою мовою Галина Абраменко. У трьох із п'яти осель села Трушівці Черкаського району інспектори Державної служби із надзвичайних ситуацій виявили порушення правил поводження з пічним опаленням, розповіла пресофіцерка Головного управління ДСНС області Оксана Крутоус. Недотримання вимог користування інспектори зафіксували у ході протипожежного рейду.
Перевіряти стан пічного опалення рятувальники розпочали з оселі пані Галини.
Вона зараз у вас не здійснює опалення, так?
Грубою користується рідко, говорить Галина Кравченко. Має електроплитку, дровами топить помешкання.
Ну, коли вже дуже мороз там, чи що я, чи з осені я запалю, поки ще економлю.
Інспектори ДСНС нагадали пані Галині правила користування пічним опаленням. Значних порушень, говорить Ігор Лисенко, не виявили.
Порушення було одне, були на підлозі розстелені коври біля топки, але цей недолік швидко усунувся.
Пані Марія опікується двома дітьми. Вони живуть у кімнаті поряд з пічкою. Інспектор Ігор Лисенко радить прибрати легкозаймисту шафу від вогню.
Це ж фанера, вона легкозаймиста.
Да.
Господарка будинку Марія Андрійчук говорить, зауваження врахує та найближчим часом недоліки виправить.
Тут побілили літом, в принципі. А тоді, ну, цього року, признаємося чесно, ми сажі не чистили.
Перевіряти печі в помешканнях черкащан розпочали від початку опалювального сезону. Аби запобігти пожежі, говорить пресофіцерка Головного управління ДСНС області Оксана Крутоус, потрібно знати правила користування пічним опаленням.
В першу чергу, і саме перше, це трусити сажу перед початком нового опалювального сезону і потім надалі раз у 2 місяці, як мінімум, ми трусимо сажу. Заштукатурюємо всі тріщини на димоході. Також категорично заборонено розміщати впритул до приладів обігріву різні меблі, речі, легкозаймисті рідини, сушити над піччю одяг.
На 96 пожежах, які стались в області від початку року, загинули 9 осіб, повідомила пресофіцерка Оксана Крутоус. Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Дев'ятирічного Сергія зі Звенигородки врятували односельці, коли той провалився під кригу, повідомила речниця головного управління ДСНС в області Юлія Норовкова. Подружжя Новаків, які проживають поблизу річки, почули, як звідти кличуть на допомогу. Як рятували школяря, слухайте далі.
Повертаючись 25 січня з роботи, пані Надія почула дитячий голос. Каже, почала прислухатися.
Чую, кричить на допомогу. Я зателефонувала чоловікові, щоб його біжи до річки, бо тоне дитина. І сама бігла і кричала, всіх гукала. Чоловік вовремя прибіг. В нього вже не було сили держатися на льоду.
Чоловік пані Надії Леонід Новак говорить, на ставок побіг одразу з мотузкою.
Вірьовку йому. Перший попитку його злетіло з руки, другий раз. А потім помаленьку він піднявся, витягнули на воду його, та й бігом туди в хату його.
Сам Сергій деталей порятунку не пам'ятає. Найбільше тоді, каже, відчував холод.
Мені було дуже холодно.
Першою з рідних до річки прибігла бабуся врятованого хлопчика. Жінка пригадує ті події.
Мені вже зателефонувала колега, яка перша прибігла. Давай бігом, бо це твій Сергійко. Вийшов, витягли, Нептун наш. І бігом, що дякувати людям.
Подружжя Новаків рятувальники назвали героями без зброї та подякували їм за небайдужість та швидку реакцію. Вікторія Будавіцька, Суспільне новини, Черкаси.
Щомісяця надбавку у розмірі 30% посадового окладу будуть отримувати працівники дошкільної освіти у Черкасах цьогоріч, повідомила заступниця міського голови Анастасія Чубіна. У 2023-му вона складала 20%. Чи задоволені такою сумою доплат вихователі, дізнавалася Наталія Черкашенко.
Всі будиночки різного кольору. Скажіть, будь ласка, будиночок номер 2 якого кольору?
Заняття з вивчення цифр та кольорів для малечі середньої групи проводить вихователька Тетяна Назаренко. Каже, має 18 років досвіду роботи у системі дошкілля.
У мене мама працювала в дитячому садочку, і я провела дитинство, теж можна так сказати, в садочку. Це так якось мене надихнуло, і я вирішила все-таки поєднати там своє життя з дитячим садочком.
Робота з малечею надихає, розповідає пані Тетяна. Разом з тим працювати з дітьми, каже, справа відповідальна та складна.
Ускладнює дуже освітній процес, те, що у нас постійні тривоги, те, що ми дуже швидко маємо зібратися, вийти і плюс залишатися в укритті довгий час. Ми маємо там іще проводити освітній процес, продовжувати.
Протягом двох попередніх років з цього дошкільного навчального закладу звільнились з різних причин п'ятеро працівників, розповідає виконувачка обов'язків завідувачки Ірина Богун.
Ми втрачаємо, тому що мотивує, звісно, і любов до своєї праці, але ще і фінансове питання.
Про брак кадрів в дошкільних навчальних закладах Черкас говорить і заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Тому що робота надзвичайно важка в умовах воєнного часу.
Додалися нові функції і завдання.
Щоб заохотити педагогів, каже пані Анастасія, 6 років тому депутати міської ради затвердили програму стимулювання таких працівників.
Найбільше збільшення відбулося цього року, тому що депутати Черкаської міської ради проголосували за програму із встановленням надбавки у 30%. Середня вартість такої надбавки в грошовому еквіваленті для педагогічних працівників міста буде становити 2500, а відтак середня заробітна плата працівника закладу дошкільної освіти, педагогічного працівника буде становити близько 13,5 тисяч гривень.
Це дуже мотивує, і ми будемо старатися з більшим натхненням працювати.
Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Вулички садівничих товариств у Черкасах можуть отримати назви затоплених сіл Кременчуцьким водосховищем, розповів один із членів топонімічної комісії Сергій Шамара. Каже, зараз ці проїзди пронумеровані, а власних назв не мають. Як до таких змін ставляться місцеві жителі, дізнавалася Аліна Бережна.
Це садівник, міське об'єднання садівничих товариств. Тут між будинками 31 проїзд. Вони мають лише умовні назви, розповідає пан Андрій, який щодня приїздить сюди, аби займатися господарством.
400 метрів ближче до Чайковського, де ми визиваємо на вулиці тут люди самі поназивали. І основні дві вулиці Грушева, Вишнева. Свій провулочок ми самі назвали собі Веселий. Ну, номера є.
Відсутність офіційних назв, каже, приносить незручності, бо ж пояснити немісцевим, як проїхати до будинку, складно.
На установлене время, яке замовили. Якщо на окраїні, десь отут рядышком, біля ось орієнтір, гаражний кооператив «Сирена». Заїзд на сади. Тут можна понять. А десь трошечки глибше всередину, все, як то кажуть, темний ліс.
Пані Олександра з чоловіком планують переїхати до цього товариства. Жінка каже, вже мала клопіт, викликаючи сюди таксі.
Тут навіть провулки, нічого, тільки по номерам, ну і дуже тяжко об'яснити, куди їхати чи що. Поки що на машині, але ж взагалі, ну, хтось що приїхав, чи родичі, чи хто, ну, це дуже тяжко.
Топонімічна комісія запропонувала іменувати проїзди назвами затоплених сіл, розповідає її член Сергій Шамара.
Затоплені села Кременчуцьким водосховищем наприкінці 50-х, на початку 60-х років ХХ століття. Було таке село Мойсинці, було Самовиця, отут поблизу Черкас. Здебільшого, наскільки мені зраджує пам'ять, десь 25 плюс топонімів з 30 плюс. От, все-таки присвячені, пропонуємо ми в міській раді так проголосувати, тим населеним пунктам, які взагалі зникли.
На карті, де нанесені назви затоплених населених пунктів, Сергій Шамара показує розміщення тих, які обрали для найменування проїздів.
І напроти Черкас, здебільшого ті села, які були затоплені, от на честь проїздів. Хоча трапляються, які от сюди нижче по течії.
От, та Шляшівка, вона приблизно в цій акваторії.
Далі обрані назви мають затвердити депутати, розповідає Сергій Шамара.
Все по процедурі. Тобто, якщо виконком бере собі це за проект, йому це потрібно провести швидше. Якщо він це передає як проект рішення міської ради, то далі питання просто за засідання міської ради та і голосувати.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Нагадаю, 212 українських сіл 63 роки тому пішли під воду Кременчуцького водосховища. Сталося це після будівництва каскаду гідроелектростанцій на Дніпрі. Серед затоплених 38 сіл Черкащини. Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!